Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Він справжній дивак із купою забобонів та кумедних звичок. Однак його більшість знає як знавця британського суспільства та автора світової класики. Пригоди Олівера Твіста, Девід Копперфільд, Різдвяні історії та багато інших книг. Сьогодні моя маленька розповідь про англійського письменника Чарльза Діккенса. Дитинство Чарльза було не з легких. Він народився у великій родині, де було восьмеро дітей і злидні. Для пошуку кращого життя родина переїхала у Лондон, однак замість очікуваної удачі батьки пірнули у борги. За них і маму, і тата Чарльза Діккенса посадили у в'язницю, так звану боргову в'язницю. Тому хлопчику в одинадцять уже довелося заробляти. Чарльз працював на фабриці з виробництва крему для взуття. Згодом батьків відпустили, однак життя кращим не стало, тож хлопчику довелося фактично всю свою юність працювати на фабриці. Після смерті батька Чарльзу дісталося трохи грошей. Так, було там зовсім мало, але Чарльз нарешті зміг звільнитися з фабрики і зайнятися тим, що справді його цікавило. Поміж візитами батьків у в'язниці та роботою на фабриці він потихеньку писав. Тож йому вдалося влаштуватися репортером у місцевій газеті. Із цієї миті його життя повністю поглинуло письмо – і художнє, і репортерське. Незадовго британські книгарні заповнив роман «Посмертні записки Піквікського клубу», що приніс Чарльзу Діккенсу гучну славу та успіх. Паралельно письменник заробляв гроші на літературних вечорах, де читав свої твори. У нього була прекрасна дикція та акторська майстерність. І вже тоді літературна спільнота помітила – Чарльз Діккенс – справжній дивак. Він був дуже забобонною людиною, приміром, до всього торкався тричі. На удачу. Спав завжди головою на північ. Вважав п'ятницю своїм щасливим днем, а в день виходу останньої частини чергового роману неодмінно виїжджав з Лондона. У Діккенса була звичка смикати в руках капелюх, щойно його охоплювало відчуття дежавю. Траплялося це з ним часто, тож капелюхи в гардеробі змінювалися регулярно. Та найбільш змістовною та вагомою звичкою Чарльза Діккенса було робити ковток води, гарячої води, кожні п'ятдесят рядків написаного тексту.
А от чай був постійним персонажем у текстах письменника. Дослідники Чарльза Діккенса помітили, що позитивні герої у нього завжди п'ють чай, а от негативні п'ють каву. Цікаво, що Чарльзом Діккенсом надихався наш український письменник Іван Франко. Вони не були сучасниками, але Франко не раз згадував, що високо цінував майстерність британця і навіть часто використовував схожі літературні методи у своїй творчості. Що найбільше цінував Чарльз Дікенс? Сучасники відзначали, найважливішим для нього був сімейний затишок, якого так не вистачало в дитинстві. Тож він його собі створював за кожної можливості – у кріслі, із чаєм, до останніх днів життя.
Кожна чашка має свій настрій. Кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Українські серіали о двадцятій.
Відомий пластичний хірург вбитий у власній операційній.
Головна детективна прем'єра.
Дуже специфічне знаряддя вбивства.
Вбивця натякає на події минулого.
Ми з Архі маємо чим тебе шокувати.
Це той пазл, якого нам не вистачало.
Не кожен лабіринт – це пастка. Іноді це інший маршрут.
Ми щось пропускаємо.
Стій!
Таємниці архівів. З понеділка по четвер о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.